Возлюблені у Христі, брати і сестри, Христос народився. У цей благодатний і світлий день Різдва Христового звертаємося до вас із серцем, наповненим радістю і надією. Сьогодні небо схиляється до землі, і Господь приходить у нашу людську історію, у її радість і біль, у її тривоги і очікування, щоб освітити шлях кожного, хто шукає правди, миру і справжнього життя.
Сьогодні ангели співають славу Всевишньому Богу, а світло Вифлеємської зорі просвітлює темряву людського буття, звіщаючи прихід того, хто є світлом для світу і життя кожної людини, що приходить на світ. Христос народився, щоб примирити людину із Богом, відкрити двері спасіння і привести нас із тіні смерті до світла життя.
Світло Віфлеємської зорі сьогодні сяє над Україною. Воно осяє нашу землю, виснажену війною, втомлену болем, але незламну у вірі та гідності. Бо Різдво – це не лише згадка про давню подію, це зустріч з Богом, який входить у нашу реальність і промовляє до кожного. Не бійся, я з тобою.
У ці дні закликаємо кожного з нас, незважаючи на життєві турботи, прислухатися до голосу Євангелія та запросити до свого серця новородженого Христа. Нехай Його мир проникне у наші домівки, нехай Його благодать укріпить у вірі, нехай Його любов зцілить наші рани, духовні й тілесні.
Україна і наш Поліський край Житомирщини сьогодні переживають час війни. Христос народився, щоб наблизити Бога до людини і людину до Бога. Він прийняв нашу людську природу, щоб піднести її до небесних висот. У темряві нашого тривожного сьогодення Він приносить світло, яке жодна темрява не може поглинути.
Молімося сьогодні за наших захисників, тих, хто на передовій стоїть між життям і смертю, оберігаючи нашу свободу, нашу землю і наш людський вимір гідності. Молімося за поранених, за полонених, за тих, хто плаче за своїми рідними. Нехай милосердний Господь обітре кожну сльозу, укріпить кожного воїна і поверне всіх синів і дочок України додому з перемогою.
Нехай Різдво Ісуса Христа стане для всіх нас дверима до примирення, відновлення і нового початку. Хай принесе мир у серця, мудрість у рішення, любов у взаємини, а благословення новонародженого Спасителя нехай супроводжує нас у кожній добрій справі. Христос рождається! Славімо Його!